Бойових зіткнень зафіксовано по всій лінії фронту від початку доби. За даними Генштабу, найскладніша ситуація на Покровському відтинку. Там 25 ворожих штурмів. Складно на Харківщині. Куп'янськ та Лиман – головні вектори наступу окупанта. Запеклі бої точаться і в районі Торецька та Кримського. Росіяни намагаються зламати українську оборону і поблизу Борової на Харківщині. Про оперативну ситуацію на цій ділянці фронту розпитаю Кирила Беркаля, першого заступника командира 3-ї окремої штурмової бригади. Пане Кириле, вітаю вас. Добрий вечір.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава. Пане Кириле, знаю, що має бути збір. Якщо так, так буде, бо ми бачимо QR-код на екрані. Будь ласка, розкажіть коротко, на що збираємо, скільки потрібно?
Коротко, збираємо на бойову підготовку, тому що наших хлопців треба готувати. Це одне з, скажімо так, стовпів, на яких базується наша бригада, це підготовлений особовий склад, це професійний особовий склад. Тому ми залучаємо багато розхідного матеріалу, залучаємо, все, що можна. Тобто з миру по нитці намагаємося самі закупати тренувальний еквіпмент, тренувальне спорядження, все, щоб наші люди були підготовлені до цієї війни і адаптивні до неї.
Зараз звернуся до глядачів. Будь ласка, ви знаєте, що QR-код на екрані – це означає збір, і в даному випадку ми збираємо на підготовку, на матеріали для, я би так сказав, і обладнання, напевно, для підготовки кадрів для 3-ї штурмової бригади. Пане Кириле, якщо говорити про ситуацію у вашій смузі, яка вона сьогодні, яка вона минулої доби була?
Противник, знаєте, ситуація, вона, я сказав би, незмінна протягом останньої такої декади, місяця, 3 місяців. Противник постійно намагається вибити нас з наших позицій, посилити тиск. У них буває паніка, вони перекидують постійно штурмові полки, резерви, щоб досягти якихось значних успіхів. Але завдяки героїзму наших хлопців та дівчат, їх вдається дуже вдало стримувати. Тобто ті, які виклики стають зараз перед піхотинцем, який тримає цей щит перед двосточною навалою, це просто ні з чим не порівняти. Війна зараз така набула найбільшого свого тиску, такого апогею. Зараз противник використовує такі несприятливі погодні умови, туман, дощ, щоб активізувати свої дії. Хлопці стоять і дають їм по зубам, дають дуже успішно.
Я нагадаю, що нашим глядачам, що QR-код на екрані означає збір. Ми збираємо на устаткування, на обладнання для підготовки кадрів для 3-ї штурмової.
Будь ласка, доєднуйтеся. Ми вміємо збирати з вами, ви добре це знаєте, це вже не вперше, ми вміємо збирати величезні суми, причому від кожного конкретного з вас не потрібно багато. Гривня, 2, 3, 10, 50, 100, хто скільки може, кому скільки комфортно. І разом виходить велика сума. Зараз ця велика сума, сподіваюся, дуже сподіваюся, що вона буде великою, піде на третю штурмову, на підготовку кадрів. Пане Кириле, до вас. От ви вже згадали про героїзм безумовний наших захисників, але героїзм, наскільки я розумію, це тільки половина чи частина справи, а ще має бути підготовка, професійність. І саме на це ми сьогодні збираємо. Дозвольте, я перескочу кілька запитань і от просто одразу запитаю, а що такого особливого у підготовці саме у третій штурмовій?
Давайте.
Поясню, ваша бригада, ну точно одна з найбільш популярних. Всі бачили рекламну кампанію. Як іде підготовка? Чому вона така крута?
Знаєте, все починалося з маленького, все починалося з перших наших добровольців, з Андрія Білецького, з лицарів круглого столу. Ми прийшли на війну з однією метою. Не за чини, не за нагороди, ми прийшли перемогти. Тому вся наша підготовка, вона орієнтована на перемогу. І то всі наші дії, вони обумовлені тільки одним, що ми хочемо здобути нарешті незалежну Україну. Тому ми не шукаємо якихось обмежень, нас не обмежують ніякі підручники, ніякі статути. Якщо щось зараз не працює та неефективно, ми це аналізуємо і робимо це ефективно. І таким принципом підготовка. Ми готуємо людей воювати, до викликів готуємо, які зараз на полі бою, які будуть завтра на полі бою. Тобто у нас дуже якби потужна команда, інструктора, офіцери, сержанти. Ну, це люди вже з таким досвідом, якого років 100 нікого в Європі не було. Тому, тобто, головний принцип – це етика, головний принцип нашого побратимства, те, що ми йдемо до цілі, незважаючи на ніякі обмеження. І взагалі от у нас культивується, тобто, взаємодопомога, культивується взаємоповага. А також дуже важливо, що ми не караємо людей за помилки. Наш принцип – ми навчаємо людей на їх помилках. Ми робимо все, щоб не було цих помилок на полі бою. Тому ми дуже багато тренуємося, ми створюємо умови, дуже наближені до бойових на наших полігонах. Незважаючи на те, що там кожен день Росія запускає по нам безліч ракет, безліч дронів, безпілотників, але виживаємо в цих умовах і робимо все. Тому що ми вже багато зробили. Навіть з 2014 року наш рух, ну, я особисто дуже багато був і на передовій, і воювали. Але цього, як ми бачимо зараз, недостатньо. Тому я кожен день прокидаюся з однією ідеєю, з однією думкою, що ще більше треба зробити, як повисити нашу ефективність. І от наша підготовка у нас спрямована на ефективність. А як я пояснюю завжди нашому особовому складу, моїм молодим керівникам, молодим командирам, ваша ефективність – це збережене життя і здоров'я вашого особового складу. І життя і здоров'я особового складу ворога, який ви заберете, тому що вони, падлюки, прийшли на нашу рідну землю.
Ще раз звертаюся, з вашого дозволу, до глядачів. Шановні, всі чули відповідь пана Кирила, і хочу додати, що навчений воїн – це воїн-переможець, це воїн, який повертається, це воїн, який ефективний. І саме на навчання, на навчальні програми, на матеріали для цього, на обладнання для цього ми зараз збираємо гроші. От ви бачите QR-код. Будь ласка, відскануйте просто зараз. Або якщо не можете відсканувати, там бачите в самому низу на синьому тлі написаний номер карти. Ми не пропускаємо скрізь себе кошти. Ми просто закликаємо вас скидатися. Ви скидаєтеся напряму третій штурмовій, на програму підготовки майбутніх воїнів, ефективних воїнів, воїнів-переможців. Ми ж всі віримо в нашу перемогу. Будь ласка, скиньте гривню, 2, 3, 5, 10, хто скільки може, це не важко. Разом ми збираємо великі серйозні суми на великі серйозні справи. Пане Кириле, ще одне, якщо можна, на вашому районі, я би так сказав, одним із найсерйозніших ділянок, і це навіть видно і по OSINT-мапах, і по новинах не дуже, але тим не менше, це оця переправа Сенькова-Кругляківка.
Дуже вдячний за підтримку.
Ворог постійно намагається.
Угу.
Вони, до речі, розповсюдили інформацію десь там в соцмережах, що вони начебто понтонну переправу якусь навели. Брешуть, якщо можна коротко.
Ну, якщо коротко, брешуть, це не зовсім, на жаль, це не моя смуга, тобто не наша смуга відповідальності.
Угу.
Так би там і взагалі би не було ніяких основ для пропаганди. Взагалі брешуть. Брешуть, тому що вони брешуть своєму начальству, тому що це радянська армія. Вона радянська армія, вони від них вимагають результатів, п'ятилетку за 3 дні, Київ за 3 дні. І от вони намагаються, роблять іноді такі якісь поспішні заяви, а потім вже розплачуються за це кров'ю своєї піхоти. Ну це теж грає, коли ми бачимо якусь заяву, що вони взяли якесь село, а ми вже брали полонених, які розповідали, що їх посилають просто добіжати і записати відео. І вони, на жаль, то есть, ну як, на щастя для нас, вони вмирають при цьому, і ми їх часто беремо в полон при цих відосах. То після цього, якщо це відео вийшло, то от тоді вже керівництво не будуть намагатися любою ціною. Але ми теж до цього призвичаїлися, ми зосереджуємо наші всі FPV, на які ви всі разом задонатили, артилерійські системи, тобто які снаряди нам союзники дають. Ми концентруємо ці всі райони, Щоб знищити якомога більше ворога. На нашому напрямку, ну просто з літа, ну там десятки, напевно, тисяч просто от орків загинуло, там техніки стільки спалено, ну просто капець. І це вони методично, методично посилають по дві, по три групи. Тобто, знаєте, в Росії дураки і дороги. От дороги у них не було, а дураків вистачає, які йдуть за обманними ідеями, щось вірять воювати, як вони кажуть, з Америкою на нашій землі.
Пане Кириле, на жаль, у нас час вичерпано. Я вам дуже дякую за ваш час, по-перше, за цю розмову, по-друге, і за вашу роботу насамперед і головне, вашу і ваших побратимів. Це Кирило Беркаль, легендарна постать, перший заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади, підполковник, був у нас на зв'язку. Я вам бажаю здоров'я і побачимося обов'язково. Дякую вам.
Ми всі вам вдячні. Слава Україні!
Вам вся дяка. Героям слава. Вам, тільки вам.